Вітаю, друзі! Хочу показати, як я роблю під сорок п'ять градусів кути. Ось придбав такий алмазний круг шліфувальний. Така насадочка. Заліпив. Зробив заготовки маркером. Провів, до якого його буде, до скільки шліфувати. Ось почав вже шліфувати. Зараз покажу, як ще до половини дійшов. Так, друзі, дивіться, що виходить. Ось так. Тут уже дійшло до кінця. Тут зараз ще зарівняю. Ось, зарівняю це все. Буде так, як тут. І дуже просто і легко. Все, дякую за увагу. Дивіться слідуюче відео.